Володимир Зеленський офіційно отримав проєкт так званого мирного плану Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляє Офіс президента України. У заяві йдеться, що Україна готова працювати із американцями над досягненням миру, і найближчим часом Зеленський розраховує обговорити пункти плану із Дональдом Трампом. Нагадаємо, цей план готували Стів Віткофф та спецпосланець Путіна Кирило Дмитрієв. Його ключові пункти заздалегідь злили вже західним ЗМІ, звідки ми дізналися, що ж цей план фактично передбачає для нас, а по суті це капітуляція України.
Ці хвилини пролунали відбої повітряних тривог. Попередньо ми говорили про те, що попереджають нас про загрозу балістики з Брянська. Наразі вона не актуальна. Якщо є загроза для є загроза шахедів, вона зберігається поки що для частини півночі. А от що стосується балістики, наразі нас нам кажуть, що можемо видихати, але майте на увазі завжди, коли Російська Федерація отак навіть імітує загрозу, потім все одно користується нагодою, тоді, коли ми на другий, третій раз втрачаємо пильність та ігноруємо повітряні тривоги. Ну, як приклад того, що все одно користуються безкарністю росіяни, і те, що сьогодні вони знову атакували Дніпро та область. Як повідомляє обласна військова адміністрація, у місті внаслідок ворожої атаки побиті вікна у двох багатоповерхівках. І також протягом дня московити гатили по Нікопольщині артилерією та еф пі ві-дронами. Цілили, зокрема, по самому Нікополю, Марганецькій та Мирівській громадах. Там є знову руйнування. По Юріївській громаді Павлоградського району російська армія била безпілотниками. Там нині поранення отримав тридцятитрирічний чоловік. Він у важкому стані. Атакував ворог і Покровську громаду, що на Синельниківщині. І, на жаль, загинула вісімдесятип'ятирічна жінка.
На цьому тижні делегація Китаю та Росії провели у Москві консультації, які стосуються протиракетної оборони та стратегічної стабільності. За підсумками сторони домовилися посилити співпрацю у в обох цих напрямках. Але разом із тим деталей перемовин дипломати не розкрили. Про це повідомляє Reuters. Швидше за все, зустріч відбулася на тлі спільних побоювань Москви і Пекіна щодо планів президента США Дональда Трампа створити нову систему протиракетної оборони «Золотий купол» і його наміри відновити випробовування ядерної зброї після того, як була тридцятирічна, навіть більше, перерва.
Ну що ж, повертаємося до теми корупції. Чинний керівник Державного оператора тилу Арсен Жумаділов та секретар ер ен бе о Рустем Умєров нібито фігурують на аудіозаписах, які є у розпорядженні детективів НАБУ. Ось про це повідомляють джерела «Української правди». І відтак, за інформацією видання, Міндіч тиснув на Умєрова, аби протягнути контракт на бронежилети під компанію «Мілікон». І, як зазначив журналіст Михайло Ткач, Міндіч кілька разів телефонував Умєрову, вимагаючи змусити державний оператор тилу ухвалити і прийняти партію бронежилетів, які не пройшли приймальний контроль. На записах він заявляв, цитую, «Бронежилети – це великі гроші, там сім мільйонів вкладено, половина моїх грошей. Тобі достатньо одного дзвінка». Але попри те, що вже екс-міністр одразу публічно відрікся від Міндіча, запитання все одно виникли. Адже саме під цей тендер державний оператор тилу все ж таки змінював кваліфікаційні вимоги, допускаючи дві компанії прокладки, пов'язані із Міндічем. Ось, бачите, і вже дзвіночки з оборонки, на які ми чекали.
Ну і до слова, спочатку перемогу віддали на цьому тендері компанії «Фортеця захисту». Вона і не мала ліцензії, попри те, що вона не мала ліцензії на продаж бронежилетів, що в принципі нонсенс. А коли це стало очевидним, торги на один і шість мільярдів не перезапустили із наступним учасником. Їх просто скасували. Проте через місяць державний оператор тилу провів новий тендер уже на двісті двадцять п'ять мільйонів. І знову зі зміненими умовами. В цей раз переможцем став «Мілікон». Зазначається, що ця компанія була куплена за два дні, ймовірно, саме для цього, для цього тендеру, аби його провести. Проте «Мілікон» навіть не мала власного взірця бронежилета, а подавала зразок фортеці захисту.